Вітаю вас, друзі! Біблійний інститут Sola Scriptura оголошує набір на навчання на нових два роки. Які переваги має наш біблійний інститут? По-перше, зручний час для навчання. У нас навчання відбувається впродовж року, всі дні, окрім літніх місяців і одного місяця зимнього, раз в місяць в п'ятницю і суботу. Ви зможете приїжджати і отримувати хорошу духовну освіту. По-друге, це різноманітна програма. В біблійному інституті ви зможете дослідити дуже багато богословських дисциплін, таких як богослов'я, як герменевтика, принципи тлумачення Біблії, як гомілетика, це практика підготовки біблійної проповіді або біблійного уроку, історія церкви. Також глибше пізнати і зрозуміти, як працювати з людьми, біблійне душоопікунство. І інші програми, які в нас є. Ще одною, одною такою хорошою перевагою це є сама атмосфера навчання. Атмосфера навчання в нашому біблійному інституті досить чудова. Студенти між собою спілкуються, є багато кава-брейків, є можливості спілкуватися, знайомитися. І тому хотілося б, щоб ви також були долучені до того, що відбувається у нас. Четверте – це можливість продовжити навчання в семінарії. Наш біблійний інститут є частиною великої міжнародної програми Ті Ем Ай, і отримавши дипломи в нашому інституті, ви можете продовжити навчання в різних богословських закладах, які входять в цю мережу навчальних закладів. П'яте, і, напевно, саме важливе – це духовна користь, яку ви отримаєте в результаті навчання. Ви зможете глибше і краще пізнати Бога, пізнати Його благодать. Ви зможете глибше зрозуміти священне Писання і розуміти, як воно діє в практичному житті. Ви зможете отримати необхідні навики для служіння, щоб цим служити братам і сестрам в своїх церквах. Отож, дорогі друзі, ласкаво просимо на навчання в Біблійний інститут Sola Scriptura. Чекаємо вас, до зустрічі!